Я в машину хочу сісти.
Адміністративне затримання буде відбуватися.
Мені адвокат сказав, що я маю сісти в машину, скрити свій батько.
Тихо, тихо, тихо.
Вас викличе адвоката на місці.
Що ви мене...
Вам повідомили, що вас буде застосовано фізична сила, спецзасіб кайдан.
За що? За те, що я в машину свою сідаю? Свій транспортний засіб?
Саша,
Що?
Інакше до вас буде застосовано
малий до тебе тут.
За те, що я свій транспортний засіб сідаю?
фізичну силу, спеціальний
Жінка тебе.
Чого ви за...
Візьми.
Ні, Катя, іди. Чого ви мені забороняєте сідати в мій
Де складає?
Візьми малого.
Вас буде складатися адміністративний протокол.
транспортний засіб? Чого ви мені забороняєте?
З дитиною будете ховати.
Я за тим не ховатися не буду.
Це буде просто адміністративний складання адміністративного протоколу.
На. Я сідаю в машину і сиджу, жду свого адвоката.
Службовий автомобіль. Сідаємо.
Я не хочу в ваш автомобіль сідати.
Так, ні, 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 що це таке робиться?
Ні, я сказала ні!
Ніхто його не пускає! Що ви робите, хлопці?
Чого ви мене чіпаєте?
Ні! Ви що робите всі тут?
Ні!
Ну чого ви мене ламаєте?
Що ви робите? Чого ви ламаєте людину?
Чого ви мене ламаєте?
Що це таке робиться? Пустіть! Я сказала, пустіть його!
Почекай.
Ви що, вообще якісь чи що?
Пустіть його!
Вон,
Пустіть його!
Пустіть! Ви що не бачите, що ви робите?
Пустіть його!
Господи Боже!
Пустіть його!
Господи Боже! Катя,